О, Трускавець триста шістдесят п'ять. А тут що ми бачимо? Був сніг і закінчився сніг. <laughs> Цікаво так. Ми вже казали, будь-який сніг ненадовго. То, що вчора було холодно, не означає, що сьогодні не буде жарко. Під ногами каша з болота. Найближчим часом погода буде мінлива. Буде ще й трошки снігу, і дощу, і морозу. Навіть сонячних кілька днів буде. Це мій триста шістдесят п'ять, бо теж часто питають, а чи далеко від триста шістдесят п'ять до центру? Ну так дійшли ми вже до центру, фактично триста шістдесят п'ять вже в центрі. Ніяк не крутіть, це центр. А пішохідна зона вулиці Шевченка і Бандери. А прямо Міротель, праворуч то була міська рада. Теж сніг майже майже розтанув. Яна Вишня, майстерня шоколаду, Віла Анастасія. Е, за нею новий готель будується. У нас ще є відео, кому цікаво. Коли ж того готеля не тільки не було, ще на його місці був інший будинок. А не просто вільна земельна діляночка. А з Анастасії у нас є відео всередині, теж кому цікаво, можна зайти подивитися. Цікаве відео. Ну, принаймні мені сподобалося.
А підійшли до куба. Погода така вже фактично весняна. Хоча ми розуміємо, що до весни ще довго. Ще яка величезна купа снігу залишилась. Так, їде з того боку автомобіль, напевно, знову на той бік треба йти. Я вже казав, краще тим боком ходити, бо там менше автомобілі їздять, ніж цим боком. А тут треба дивитися, бо автомобілі задом виїжджають. Ну, де, де не це, всюди треба дивитися. Особливо в пішохідній зоні. Ліворуч річки. Пряморуч. <laughs> Нове слово придумали, пряморуч. Пряморуч санаторій Трускавець. Ну, а магазин Стефано Ломпас. <laughs> Напевно, все-таки правильно казати Ломпас, правильно. Там, до речі, знали, що там ще один ринок є. Якщо повернути направо, бачите, де вказівничок зі словом ринок, там є ринок. У нас є відео з цього ринку. Хто на ньому не був, можна теж знайти, подивитися. А, вулиця Річки.
Далі, якщо йти прямо через провулок Тихий, всі знаєте, виходимо до залізничного вокзалу. Тут вже практично на завершенні будиночок, який починали будувати не так давно. А от він вже майже-майже готовий. Ех, болота багато. Коли тане сніг, завжди так важко десь перейти. Особливо, якщо пішки на автомобілях, то легше. Автомобіль він через будь-яке болото переїде. Правда, правда. Мається на увазі в межах міста. А от в Оскарі теж видно, що досі ялиночка стоїть в Оскарі. Оскар шапочці Санта-Клауса. Тут свята тривають. А то кілька метрів і залізничний вокзал. Ми туди не підемо.